У березні Україна вшановує пам'ять визначного поета, художника та мислителя Тараса Григоровича Шевченка. Народився Тарас 9 березня 1814 року у селі Моринцях на Черкащині у бідній кріпацькій родині. Прожив лише 47 років, але залишив по собі величезну творчу спадщину. Тарас Шевченко зробив неоціненний вклад у духовну скарбницю людства. Вся Шевченкова поезія пронизана болем і тривогою за майбутнє України. Значну частину свого життя провів Тарас у неволі. І єдиною його мрією було, аби народ український постав з-під ярма рабства, неволі. Саме темі свободи він присвятив все своє життя. Щороку у Канівській гімназії проводиться конкурс читців віршів Тараса Григоровича Шевченка. Учасники рою «Юні козачата» взяли активну участь у конкурсі.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
І золотої, й дорогої мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль оступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі, одно однісіньке під тином, сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої волі.
Ти не лукавила зо мною, з другом, братом і сестрою сіро не стало. Ти взяла мене, маленького, за руку і в школу хлопця отвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись нас будуть люди.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убраною весною, вранці зустрічають.
Село, і серце одпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка. Село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистії тополі. А там і ліс, і ліс, і поле, і синє <clears throat> горе за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Досі сниться під горою, меж вербами та над водою маленька хаточка. Сидить, сидить, наче й досі сивий дід. Коло хатиночки й бавить, хороший та кучерявий.
Своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати весела, сміючись, мати. Цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить і усміхається.
Ти не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала, ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учився, та й вивчився, а ти збрехала, які з нас люди? Та дарма.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло не
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як перину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий. За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі.